Міжхребцева грижа – це серйозне захворювання хребта, яке характеризується зміщенням внутрішньої частини міжхребцевого диску з розривом фіброзного кільця. Це означає, що захисна оболонка диска порушується, а його вміст може тиснути на нервові закінчення. Наслідки можуть бути вкрай болючими та й серйозними, адже саме через грижі виникає біль у спині, який може віддавати у різні частини тіла, обмежуючи рухи та якість життя в цілому. Чому ж виникає міжхребцева грижа? Причини розвитку міжхребцевої грижі можуть бути різними, починаючи від вікових змін у хребті і закінчуючи травмами або надмірним фізичним навантаженням. Найчастіше грижі виникають через дегенеративні процеси в дисках, що зумовлені порушенням їхнього живлення. У здоровому стані диски отримують поживні речовини завдяки активним рухам і правильній роботі м'язів. Проте, якщо людина веде малорухливий спосіб життя або навпаки постійно піддається надмірним навантаженням, це й може призвести до дегенерації диска. Також важливим фактором є генетична схильність до захворювання хребта. Якщо у ваших родичів були проблеми з хребтом, ризик виникнення грижі у вас також підвищується. Симптоми міжхребцевої грижі. Міжхребцева грижа може виникати в різних відділах хребта: шийний, грудний, поперековий, і кожен із них має свої особливі симптоми. Перейдемо до шийного відділу. Біль у шиї, що віддає в руку, надпліччя або навіть у грудну клітку. Також можуть виникати головні болі, запаморочення, слабкість у м'язах рук. Грудний відділ. Біль у грудній клітці, міжреберні болі, які можуть імітувати серцеві проблеми, відчуття дискомфорту у спині. Поперековий відділ, хронічний або гострий біль у попереку, що поширюється на стегно, гомілку та й ноги. Можливе оніміння та поколювання в області сідниць, ніг, а також порушення функцій внутрішніх органів. Чому ж болить спина при грижі? Міжхребцева грижа може викликати біль через два основні механізми. Перший – це міофасціальний больовий синдром, і другий – це компресія нервових структур. Міофасціальний больовий синдром – це стан, коли один або кілька м'язів знаходяться у постійному напруженні через запалення їх оболонки. У результаті м'язи не можуть розслабитися, що й призводить до стійкого больового синдрому. Другий елемент – це саме компресія нервових структур. Грижа може тиснути на корінці спинномозкових нервів і спинний мозок або його оболонки. Це й викликає не тільки біль, але й порушення чутливості, рухів та функцій внутрішніх органів. Як же лікують міжхребцеву грижу? У 95% випадків міжхребцеві грижі лікують консервативним методом, без операції. Лікування полягає в тому, щоб покращити кровообіг та живлення міжхребцевих дисків, що й стимулює природну регенерацію хребта.
Для досягнення цього ефекту в наших клініках використовують безпечні м'які мануальні техніки. Ці методи дозволяють відновити рухливість хребта, зняти спазми м'язів та нормалізувати роботу нервових закінчень. Міофасціальний масаж. Він спрямований на зняття напруження в м'язах і відновлення їх нормальної функції. Масаж допомагає покращити кровообіг та лімфодренаж, що й сприяє швидкому відновленню тканин. Наступним елементом є фізична терапія. Індивідуально підібраний комплекс вправ допомагає зміцнити м'язевий корсет, поліпшити рухливість суглобів та й зменшити біль. Також важливим елементом є апаратні фізіотерапевтичні процедури. Особливо хороший результат дає використання хіл-терапії, тобто лазеру високої інтенсивності, та СІС-терапії, суперіндуктивної магнітотерапії. Вони дозволяють покращити стан пацієнта, пришвидшити метаболічні процеси організму і посприяти швидшому відновленню пошкоджених ділянок. Також у комплексі використовується медикаментозна терапія. У разі гострої необхідності призначаються знеболювальні та протизапальні препарати, але їх використання обмежене, щоб уникнути побічних ефектів. Кінезіотерапія – це спеціальні тренажери, які розроблені для пацієнтів із проблемами хребта. Вони допомагають відновити рухливість хребта, зміцнити м'язи та попередити рецидиви захворювання. А тепер перейдемо до етапів лікування. Курс лікування грижі хребта складається з кількох етапів. Перший – це інтенсивна терапія. На цьому етапі проводяться від 5 до 15 сеансів, спрямованих на зменшення больового синдрому та запалення. Уже після перших процедур пацієнти зазвичай відчувають покращення. Другий етап – це фізична терапія. Комплекс вправ підбирається індивідуально для кожного пацієнта. Це допомагає зменшити біль, відновити рухливість та й зміцнити м'язи. Третій елемент – це кінезіотерапія. Цей етап є найбільш важливим для відновлення рухливості та й профілактики рецидивів. Пацієнти проходять від 24 до 36 занять на спеціальних тренажерах, що дозволяють досягти стійких результатів. Перейдемо до профілактики міжхребцевої грижі. Щоб запобігти виникненню міжхребцевої грижі, важливо дотримуватися певних рекомендацій, а саме активний спосіб життя. Регулярна фізична активність допомагає підтримувати хребет у хорошому стані. Важливо виконувати вправи, спрямовані на зміцнення м'язів спини та й живота. Важливим елементом є збалансоване харчування. Правильне харчування забезпечує організм необхідними поживними речовинами, які сприяють здоров'ю хребта. Особливо важливі кальцій, вітамін Д, які підтримують кісткову тканину в належному стані. Важливу роль відіграє правильна постава. Слідкуйте обов'язково за тим, щоб ваша постава була правильною, як під час сидіння, так і під час стояння. Це зменшує навантаження на хребет та й знижує ризики утворення грижі. Важливим елементом є уникнення надмірних навантажень. Якщо ваша робота пов'язана з підняттям важких предметів, намагайтеся робити це правильно, без перевантаження спини.
Використовуйте м'язи ніг і спини для рівномірного розподілу ваги. Не забувайте обов'язково про регулярні обстеження у лікаря. Якщо у вас є спадкова схильність до захворювання хребта, регулярно проходьте обстеження у спеціаліста. Рання діагностика проблеми дозволить уникнути ускладнень. Що ж робити, якщо у вас виникли симптоми грижі? Якщо ви відчуваєте біль у спині, що супроводжується онімінням, слабкістю в кінцівках або іншими симптомами, не зволікайте зі зверненням до лікаря. У багатьох випадках рання діагностика та й консервативне лікування дозволяють уникнути хірургічного втручання та й серйозних ускладнень. Сучасні методи діагностики дозволяють виявити міжхребцеву грижу на ранніх стадіях. Це, у свою чергу, дає змогу швидко розпочати лікування та й попередити розвиток захворювань. Оперативне лікування грижі. Коли це необхідно? У деяких випадках, коли консервативне лікування не дає бажаних результатів, або якщо грижа спричиняє серйозні ускладнення, може знадобитися хірургічне втручання. Проте такі випадки складають лише 5% від загальної кількості пацієнтів. Хороші лікарі завжди намагаються уникнути операції, якщо є можливість вирішити проблему іншими методами. Але є й випадки, де не можна обійтись без операції. Показами до операції при наявності міжхребцевої грижі можуть включати наступні випадки. Перший елемент – це неуспішність консервативного лікування. Якщо після тривалого курсу консервативного лікування, а це зазвичай складає від 6 до 12 тижнів, стан пацієнта не поліпшується, або якщо біль і симптоми зберігаються або посилюються, операція може бути рекомендована. Друга причина – сильний біль, що не піддається контролю. Коли біль настільки сильний, що не полегшується за допомогою медикаментів, фізіотерапії або інших неінвазивних методів лікування і суттєво погіршує якість життя пацієнта. Третя причина – слабкість або параліч м'язів. Якщо грижа диска стискає нервові корінці настільки, що це призводить до слабкості м'язів, порушення координації або паралічу в ногах або руках, операція може бути необхідною для відновлення функцій нервів і запобігання постійним пошкоджень. Четверта причина – це так називаємий синдром кінського хвоста. Це рідкісне, але серйозне ускладнення грижі, коли відбувається компресія нервових корінців у нижній частині спинного мозку. Симптоми включають сильний біль у попереку, порушення контролю над сечовипусканням та дефекацією, а також оніміння в області промежини та й внутрішньої частини стегон.
Це є показанням до негайної хірургії, щоб уникнути незворотніх наслідків. П'ята причина – постійні порушення функцій внутрішніх органів. Якщо грижа призводить до стійких порушень функцій органів тазу, таких як проблеми з сечовипусканням, дефекацією або статевою функцією, і ці порушення не піддаються лікуванню консервативними методами. Шоста причина – це сильне звуження спинномозкового каналу, тобто стеноз. У випадках, коли грижа викликає значне звуження спинномозкового каналу, що й призводить до компресії нервових структур та й порушення їхньої функції. Ці показання до операції є важливими для прийняття рішення про хірургічне втручання. Кожен випадок розглядається індивідуально, і рішення про операцію приймається з урахуванням стану пацієнта та консультації з лікарем-нейрохірургом. Хірургічне лікування грижі включає видалення пошкодженого диска або його частини, що тисне на нервові структури. Сучасні технології дозволяють проводити такі операції інвазивними методами, що й знижує ризики та й прискорює процес реабілітації. Реабілітація після операції. Якщо пацієнт все ж таки пройшов через хірургічне втручання, наступним кроком стає реабілітація. Реабілітаційний період має ключове значення для відновлення функціональності хребта і запобігання рецидивам. Важливою частиною реабілітації є кінезіотерапія та фізична терапія, які допомагають зміцнити м'язевий корсет, відновити рухливість і повернутися до нормального життя без болю. Індивідуальна програма терапії пацієнта, враховуючи його стан та потреби, допомагає швидше повернутися до активного способу життя і знову відчути радість від руху. Міфи про лікування міжхребцевої грижі. Існує багато міфів щодо лікування грижі хребта. Один із найпоширеніших – це думка, що грижу можна вилікувати лише операцією. Насправді, як уже згадувалося раніше, більшість випадків можна успішно лікувати без хірургічного втручання. Інший міф стосується фізичних вправ. Багато людей бояться займатися спортом при наявності грижі, вважаючи, що це може погіршити ситуацію. Однак правильно підібрані вправи, виконані під наглядом фахівця, навпаки, допомагають зміцнити м'язи і підтримувати хребет у здоровому стані. І ще один міф. Це те, що з грижею потрібно змиритися і навчитися жити з болем. Насправді, сучасна медицина пропонує безліч ефективних методів лікування, які допоможуть позбутися болю і повернутися до повноцінного життя. Зверніть увагу, якщо у вас є підозра на міжхребцеву грижу, або ви вже знаєте про свою проблему, не відкладайте лікування на потім. Чим раніше ви звернетеся до фахівця, тим легше буде вирішити цю проблему. Дотримуйтесь обов'язково здорового способу життя, активно займайтеся спортом, слідкуйте за своєю вагою і правильно харчуйтеся. Це допоможе вам зберегти хребет здоровим і уникнути серйозних проблем у майбутньому.
Висновок. Міжхребцева грижа – це серйозне захворювання, яке вимагає комплексного, іноді мультидисциплінарного підходу до лікування. Завдяки сучасним технологіям та кваліфікованим спеціалістам можна досягти хороших результатів у лікуванні грижі хребта. Не відкладайте своє здоров'я на потім.